Старі-старі роки, коли я теж така була, як ви, і бачила, як Ксенія плаче, і, і згадувала, я теж плакала колись на своєму випускному, бо я дуже любила школу. Я не хотіла її закінчувати, тому що розуміла, я закінчую школу і починається доросле життя. А мені так не хотілося, бо я так любила, ну, своїх вчителів, я знала, вони завжди підтримають. Я завжди була відмінниця, але чесно скажу, ну, не завжди я там прям так вчилась на, на, на всі сто відсотків. Ось, але мене вчителі там часом посварять, часом похвалять. І якось я думаю, так само, як кожного з вас, правда? Тому що ці ваші оцінки, я, ну, звісно, ви всі молодці, але я переконана, що оцінки, які у вас є в ваших свідоцтвах, то половина з них – це заслуга ваших учителів. Правда ж? Вони вас спонукали, вони вас змушували. І потім колись минуть роки, і ви їм за це будете дуже дякувати. І ще хочу вам сказати, що ось ваші однокласники – це ваші найкращі друзі на все життя. В вашому житті буде багато людей, дуже багато. Ви будете ще вч-, ну, хіба що ще, можливо, в університеті там, чи в академії, де ви, де ви будете вчитись, там ви ще зможете знайти собі друзів. Більше, повірте, ну хіба що якісь виняткові обставини, як там на війні хтось когось рятує. Але зазвичай ось ви тримаєтесь один за одного, тому що ви назавжди. Мине десять років, двадцять років, будете зустрічатися зі своїми однокласниками, ну так як я це роблю. І я розумію, що от саме вони, саме ось, ось ми, ми всі разом, так, ми родина, ми найкращі друзі. Цінуйте кожну мить. Сьогодні ви там згадували, що було в першому класі, а в другому. Повірте, через десять років ви все згадаєте. Ви будете збиратись і казати, а пам'ятаєте, як там було те-то, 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 те-то. Я дивилась на ваші шафи і думаю, дуже незручні шафи, де там хлопці могли би там ховатися замість уроку, наприклад. Так? Тобто ви не будете згадувати своїх хороших оцінок, от там я написала контрольну на дванадцять балів. Ні, це для вас не буде важливе. Для вас буде важливо саме ці бешкети, які ви робили, як ви там разом десь прогуляли урок, можливо, десь ви там щось витворили, може хтось там побився, хтось там ще щось. Ось такі моменти, які зараз, можливо, для вас не важливі, колись вони будуть для вас найкращими, найважливішими. Я вам бажаю, щоб у вас було життя, ну навіть зараз у нас війна, так? Ми не знаємо, скільки вона буде, але все одно кожен день ви маєте жити так, щоб ви були щасливі. Не думайте, що ось я там зараз не буду цього робити, закінчиться війна, я зроблю. Війна може ніколи не закінчитися. Хто знає, знаєте, Ізраїль живе в війні десятки-десятки років. Але люди все одно живуть, вони щасливі, вони живуть для своєї країни, для своїх родин. Тому живіть так щодня, щодня робіть кожен крок. І вверх іти важко, так? А вниз скочуватись легко. Я вам бажаю, щоб ваше життя було складним, нелегким, щоб вам було важко, але ви піднімались вверх, вверх, вверх до гори.
І щоб вами пишались ваші батьки так само, як вони пишаються зараз. Я дивлюсь на ваших батьків, знаєте, от якби не казати, хто там, чи мама і тато, поставити вас там в один рядочок, сюди дітей, сюди батьків, всі би вгадали, правда? Бо ви на них так схожі. Ваші батьки вклали в вас не просто там своє здоров'я, життя, гроші, свою величезну любов. Пам'ятайте про це, де би ви не були, що би ви не робили. Звісно, школа – ваш другий дім, так? А батьки – рідний дім. Ви всі підете. Ніхто зараз не тримається в селі, хоча це дуже сумно, так, що в школі з кожним роком стає дітей менше, менше, менше. Але я знаю, що ви не хочете бути в селі, ви всі хочете десь в місто, в столицю, можливо, в інші країни. І я вам цього щиро бажаю. Але в серці завжди тримайте велику батьківщину, нашу Україну і свою маленьку, маленьку батьківщину, ваше рідне село, тому що тут заритий ваш пуп, так кажуть. Тут вас завжди будуть любити і пам'ятати. Я дуже мало тут, але ви мені вже, прямо на вас так дивлюсь, на всіх, ви мені вже всі як рідні. І я е, знаю, що я обов'язково знайду у Фейсбуці село, школу, підпишуся і буду за вами стежити. Всім вам бажаю якнайкращого, щоб ви через десять років зустрілись саме ось таким колом, і ще той однокласник, якого зараз з вами немає, так? Щоб ви всі тримались один за одного. Слава Україні!
Героям слава і смерть ворогам!